Як житиме й функціонуватиме муніципалітет та структурні підрозділи після оприлюднення указу президента про запровадження міської військової адміністрації у Чернігові? Це питання обговорювали під час наради виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако з представниками управлінь та комунальних підприємств.
Головне запитання у людей, навіщо це було робити, да? Питання логічне, хоча з одного боку, звичайно, президент у військовий час має абсолютне право обмежувати певні права громади і обраної ними сформованої влади, місцевого самоврядування, але ж з іншого боку, ви всі знаєте ситуацію, і вся Україна знає ситуацію, що попри рішення Яворівського і Львівського апеляційного судів, які я вважаю абсолютно несправедливими, ці рішення, але попри ці рішення в Чернігові працювала місцева влада, всі функції, які покладені на нас законодавством, виконувалися. З першого лютого було прийнято рішення про те, що є виконуючі обов'язки згідно законодавства, згідно закону про місцеве самоврядування, ніяких проблем з цим не було. У нас відбулася сесія міської ради, на якій були присутні тридцять три із сорока двох депутатів, які обрані, тобто набагато більше, ніж е, кворум. У нас працює виконавчий комітет, працюють всі органи влади.
Оскільки такий прецедент в Україні вперше в обласному центрі, де нема бойових дій, а органи самоврядування виконували свої обов'язки, для багатьох незрозуміло, що буде далі. На нараді йшлося, що триває процедура утворення адміністрації. Зокрема, має з'явитися ще указ президента про голову міської військової адміністрації. До того часу все працюватиме без змін.
Якщо в березні, коли над нашими головами тут літали бомби і місто жило в досить специфічних дійсно умовах, ми якось вистояли без військової адміністрації в місті, то ну, зараз її запровадження точно виникає дуже-дуже велике запитання. В Запоріжжі міський голова склав повноваження достроково ще в вересні, здається, дві тисячі двадцять першого року. Місто знаходиться недалеко від лінії фронту, три чверті області, там, чи трошки менше, перебуває в тимчасовій окупації, при цьому нормально працює без військової адміністрації. Є приклад Прилук. В місті не функціонує місцева влада, немає бюджету ухваленого, не збирається сесія вже там декілька років. Міська голова сама звертається, запровадьте у нас міську адміністрацію. Ну, чого, цього не відбувається.
Секретар міської ради наголосив, що потрібно працювати без демаршів, виконуючи якісно свої обов'язки, адже відповідальність місцевого самоврядування саме перед чернігівцями, які мають отримувати якісні послуги незалежно від того, які політичні події відбуваються.
Ми готові конструктивно, абсолютно в робочий спосіб з нашого боку передати досвід, повноваження для того, щоб в першу чергу не постраждало місто. Для мене дуже важливо, щоб попри рішення президента про запровадження в місті Чернігові міської військової адміністрації, місто продовжувало працювати критична інфраструктура, продовжувалось відновлення міста, яке ми започаткували в двадцять другому році, і дуже багато робіт було зроблено в усіх сферах. І головне, щоб ця робота продовжувалася. Головне, щоб соціальні програми, які ми прийняли, соціальні програми повинні працювати, місто повинно відновлюватися. Головне, щоб в результаті цього рішення не постраждали чернігівці, тому що мова йде не про нас, і мова йде не про якусь кількість там працівників мерії, а мова йде все-таки про трьохсоттисячне місто.
Попри те, що чернігівці переважно не хотіли військової адміністрації, що підтверджене швидким зібранням підписів під петицію до президента восени минулого року та соціологічним опитуванням рейтингу, де шістдесят три відсотки висловилися проти, це право президента Україні, котра воює, створити військову адміністрацію, і він його використав, йшлося на засіданні.
Ми маємо це рішення сприйняти спокійно, там, де буде треба від нас якась допомога, порада, а може і робота, готові забезпечити. Будемо дивитися на розвиток ситуації, але точно нам, ну, сто відсотків нам не соромно за ту роботу, яку ми робили сім з половиною років перед мешканцями міста. І попри все, Чернігів готовий підставляти плече і Збройним силам, і те, що від нас буде потрібно по забезпеченні обороноздатності міста, і ми багато чого зробили в цьому напрямку, і військово-політичному йому керівництву, там які задачі до нас були, ми все виконували і готові це виконувати. Тому я думаю, що все буде добре. Головне – це перемога України. І я думаю, що чернігівці, вони чудово розуміють, що відбувається, чому це відбувається. Я повторюся, головне, щоб через це рішення не страждали прості люди, мешканці нашого міста.
Під час наради також обговорили робочі питання. Представники сфери освіти, медицини, критичної інфраструктури та інших прозвітували про поточний стан справ у Чернігові.